Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер 64. Її створив нідерландський шаховий композитор Джон Селман. Хід білих, білі мають виграти. Розв'яжіть. По матеріалу виграють чорні, якість, тура проти коня. І в білих, і в чорних є прохідний пішак. Білий слон стоїть навпроти чорного короля і потрібно це використати. Перший хід кінь F5. Білі створили загрозу F7 і також напали на туру. Що робити чорним? Можна побити. Слон F5, буде F7, король до пішака не може підійти, король H7, F8 ферзь. І тут виграють білі. Ферзь G7 мат загрожує, ферзь F5 можна побити слона шахом, виграють білі. Щоб зупинити пішака, чорний король його блокує. Але тоді кінь Е3, в білих на фігуру більше і білі тут теж виграють. Найкращий захист за чорних – це ось туру забрати з-під бою, тура Е1. Білі грають король d2 так, щоб нападати на туру. Якщо король йде зупиняти пішака, кінь h6 шах, король f8, король Е1. В білих на фігуру більше, білі тут виграють. Тому чорні грають тура А1, побили слона, F7, загроза F8 ферзь, і чорним важко зупинити цей хід. Чорна тура починає приставати до короля. Тура А2. В білих є кілька ходів, деякі ходи хороші в тому плані, що можна повторити позицію і мати виграшний хід. Білий король має сховатися від шахів, тому він йде ховатися за чорним пішаком. Король Е1. Неправильно грати король Е3. Буде тура А3 шах. На вертикаль F ходити, звичайно, погано, буде тура F3, і тут виграють чорні. Якщо король Е2 на біле поле, чому неправильно, є такий шах, слон А6, король Е1, тура А3. Король не може ходити на вертикаль D, буде тура D3, і тура зупинить пішака. Кінь має бити туру, король G7, ну хоча б тут білі не програють, буде нічия.
Правильний хід король Е1. Тура А1, шахи продовжуються, король F2. Якщо тепер тура А2 шах, король G3, тура А3, король H4, тільки вже тура H3, король G5, шахи закінчились, буде ферзь і виграють білі. Чорні мають хитріший хід G3. Жертва пішака, за цим пішаком ховався білий король, тому чорним вигідно його пожертвувати. Король F3, звичайно, грати дуже погано, буде тура F1. Далі тура б'є коня і виграють чорні. Ще є інша ідея в чорних: слон B7 шах, і тепер буде хід тура А8, зупинили пішака. Теж виграють чорні. Бити пішака не можна. Тура G1, король F2 і підступний хід тура G8. Чорні жертвують туру, але білі вже не виграють. Наприклад, побили туру, король побив. Можна дати вилку, виграти фігуру, але це нічия. Тому за білих правильно грати король Е3. Тура А3, шахи продовжуються. Король Д4 не можна грати. Буде хід тура Д3. Якщо не бити туру, тоді тура Д8, тура зупинила пішака. А якщо побити, тоді слон F5 шахом. Немає коня, який контролював поле G7, і король зупиняє пішака. Король F3, білі хоча б не програють, буде нічия. Тому правильний хід за білих король F4, тура А4, король G5, тура G4. Хід білих, хто ще не розв'язав задачу, подумайте. Туру, звичайно, бити недобре. Слон F5, король G7 і нічия. За білих виграє хід король H6. Тільки король H6. Тура G8, чорні зупиняють пішака. Хід білих, хто ще не розв'язав задачу, подумайте. Якщо побити туру, буде нічия. Вилку давати взагалі неправильно, в чорних є небезпечний прохідний пішак. Потрібно бити цього пішака, і це нічия. А виграє хід кінь Е7. Створена загроза FG8 ферзь з матом. І якщо тура, наприклад, втікає, тура перестала контролювати поле G6, буде кінь G6 мат.
Чорні тут програють. Можна зіграти слон Е6, щоб слон захищав поле G8. Білі ставлять ферзя, достатньо було і туру поставити. Слон має бити, кінь G6 мат. Така задача. Давайте повернемось на початок, як все це трапилося. Кінь F5, напали на туру і пішак йде в ферзі. І пішак дуже хоче стати ферзем. Чорна тура починає приставати до короля, потрібно робити правильні ходи так, щоб сховатися. Король А6 – це правильний хід, ми обмежуємо чорного короля, щоб йому мат поставити. І кінь Е7, і білі виграють. Кінь G6 мат. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.